За підтримки губернатора Дмитра Колєснікова та громадської ради при облдержадміністрації до Дня телебачення та радіомовлення конкурс «Медіалідер Дніпропетровщини». Голосуйте за улюблену програму, номінації «Новини», передача, ток-шоу, соціальний ролик. Назвіть тих, кому довіряєте. Оберіть кращих з тих, хто створює сучасне телебачення та радіомовлення Дніпропетровщини. Деталі на сайті gromrada.org.
Вітаю вас у ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проєкт студії «Січ». Новини твого міста. В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Вулицю Шевченка готують до капітального ремонту. Замість дитбудинку – дитячий садочок «Усмішка». Каховське водосховище поповниться 4,5 тоннами риби. Тепер про це та інше більш детально. 1 листопада відбулася чергова 37-ма сесія міської ради. Її відкрили нагородженням орденами «Мать-героїня». Їх отримали 5 нікопольчанок, що народили та виховали п'ятеро та більше дітей. А ще депутат Вадим Колєснік вручив грошову премію та швейцарський годинник сержанту патрульної служби міліції Сергію Футорному за проявлений героїзм при затриманні злочинця.
Находясь на кратковременном отпуске по уходу за ребенком, сержант милиции стал свидетелем нападения на женщину, ее грабежа. И быстро отреагировав, выполнил свой служебный и, в первую очередь, гражданский долг. Потому что, скажем так, многие могли бы и отвернуться и сказать, там, ну, на выходном есть кто на службе, это их дело. Задержал преступника, женщине вернули ее имущество. Бандит задержан, находится там под следствием.
Про інші питання, що обговорились на сесії, зокрема про розкопку металу на території садового товариства «Ромашка», коригування бюджету та безкоштовні медичні обстеження, дивіться в наступному випуску новин твого міста. Вулицю Шевченка готують до капітального ремонту. Наразі тут тривають роботи з демонтажу бордюрів. В майбутньому планують повністю замінити асфальтне покриття на цій дорозі. Коли це розпочнуть робити, поки невідомо. Розширення дороги не планується.
Замість дитбудинку садочок для дошкільнят «Усмішка». У Нікополі відкрили 29-й за рахунком дитячий дошкільний навчальний заклад. Він розташований в будівлі дитячого будинку для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. 31 жовтня в Нікополі в дитячому садочку номер 56 «Усмішка» урочисто відкрили групу на 9 діточок. До кінця року тут планують відкрити ще одну на 20 малюків.
З відкриттям цього закладу у нас розв'яжеться багато проблем. Наприклад, на мікрорайоні на вулиці Транспортній багато дітей вже бажають перейти до цього навчального закладу. Будуть ходити діти з Новопавлівки, з району Нового хлібзаводу.
Відкривали нову групу урочисто. Малюки познайомились зі своїми вихователями та отримали символічні медалі. А заступник міського голови Лариса Дуксова вручила символічний ключ від дитячого садочку його новій завідуючій Ользі Пастуховій.
Те традиции, которые были у нас в детском доме, сохранятся здесь. Мы будем работать так, как мы работали, оберегать ваших детей, воспитывать их, учить. И будем жить одной дружной семьей, как мы жили в детском доме. Коллектив и дети – это было у нас единое целое.
На сьогоднішній день заклади дошкільної освіти Нікополя відвідують 4990 дітей. З відкриттям нового дитячого садочка місто майже на 100% задовольнить потребу в місцях.
Такого поняття, як черга, у нас немає, у нас є потреба. Тому що записується на 14 рік, на 15, на 16. Тобто ми систематизуємо всі ці цифри і вже бачимо, де треба, якого вікового складу групи відкривати, де більше, де менше. Робимо моніторинг і працюємо над цим питанням, щоб не було у нас проблем з влаштуванням дітей до дитячих закладів.
Загалом новий дитячий садочок номер 56 «Усмішка» зможе прийняти в своїх стінах до 160 дітей віком від 2 до 6 років. Нікопольська влада нагороджує мешканців за красу на їхніх подвір'ях. Наприкінці місяця підбили підсумки конкурсу «Чисте місто» та визначили краще подвір'я, краще ОСББ та кращу квартальну. Далі детальніше. За красиве подвір'я, чисту вулицю або квартал, висаджені квіти та дерева тепер дають грошові сертифікати. Так місцева влада намагається заохотити нікопольців до благоустрою своїх прибудинкових територій. Наприкінці жовтня нагородили 17 переможців в 5 номінаціях. Кращий благоустрій шкільних та дошкільних навчальних закладів, кращий двір та голова ОСББ, кращий голова квартального комітету та кращий благоустрій приватної дільниці. Усі отримали грошові премії. Загалом на ці потреби міський бюджет виділив 11 тисяч гривень. Наступного року таку заохочувальну традицію планують продовжити.
Но на следующий год будем выделять больше денег для того, чтобы именно мы вместе с жителями могли сделать наши улицы, наши дома, наши подвір'я, вот дитячие майданчики вот прекрасными, красивыми.
удобными для жизни жителей города Никополя.
Переможці в номінаціях залюбки поділились секретами, як їм вдається тримати в чистоті подвір'я та цілі квартали.
Во многих домах порядок, чисто. Я ж хожу, предупреждаю, прошу, чтобы не было никаких мусоров возле, чтобы никто не палил никаких веток, ни листьев, ничего. Ну, пока слушаются. Если кто-то не слушается, поступает телефонный звонок, я бегом бегу, прошу, гасим, тушим, чтобы этого не было.
Приходится ж воевать, короче <laughs> говоря, с жителями, с этими карантинными травами. Ну, не всегда получается. Жители не все добросовестные, конечно. Ну, в основном нормально. Можно. Нету стихийных свалок, нету таких нагромождений. Ну, исключения бывают. Есть люди, очень много совестных людей, которым сделал замечание, и они слушаются. Ну, есть исключения, но мало.
Міська влада сподівається, що наступного року у конкурсі з благоустрою візьме участь більше нікопольців. І такими спільними зусиллями ми зробимо місто чистим. Каховське водосховище поповниться 4,5 тоннами риби. Днями Нікопольський територіальний відділ управління охорони водних біоресурсів разом з рибницькими організаціями провели традиційне зарибнення Каховки. Каховське водосховище зарибнили в трьох місцях: в самому Нікополі біля кафе «Стара пристань», в Олексіївці та в селі Добра Надія Томаківського району. Рибу закупили в Криничанському рибсовгоспі, усе за рахунок рибницьких організацій.
На зарыбление не потрачено ни одной копейки государственных денег. Все средства на зарыбление собрали люди. Рыболовеческие организации провели собрание в коллективах и решили за счет своих доходов купить 3 с лишним тонны зарыбка толстолоба и выпустить его в море.
В передостанній день жовтня в води Каховського водосховища було випущено 80 тисяч мальків товстолоба та 20 тисяч мальків сазану. Останні були закуплені за кошти членів громадської організації «Нікопольський риболовний клуб». Любителям відпочинку з вудкою це поповнення обійшлось в 15 тисяч гривень.
Рыбаки ж ходят на рыбалку каждый день, они ж ловят, а надо ж иногда и туда что-то давать, а то все время берем. Ну, седьмой год уже зарыбляем. Конечно, это капля в море. Каховское водохранилище, его ж морем называют.
Оно большое, воды очень много. А 700 килограмм малька – это капля. Если б вот есть так, побольше бы таких общественных организаций было бы на Каховском водохранилище, и рыбы было бы больше.
Окрім регулярного щорічного зарибнення Каховського водосховища, Нікопольський риболовний клуб проводить спільні рейди з рибінспекцією та бореться з браконьєрством.
Охраняем территорию совместно с рыбинспекцией на основании договоров, заключенных с рыбинспекцией. То есть проводим общественную работу с рыболовами-любителями. Систематически мы производим траление водоема, поднимаем незаконные браконьерские сетки, которые устанавливаются. Периодически такое, к сожалению, бывает, но мы ведем контроль над этим.
Загалом цією осінню води Каховського водосховища планують запустити 4,5 тонни риби. Робиться це в осінні дні для того, щоб за зиму риба краще адаптувалась к водоймищу. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером 638 479 та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі Кварц. Ще більше новин шукайте на сайті ntm.net.ua. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить! У вівторок, 5 листопада, вночі плюс 13, плюс 14, день плюс 14, плюс 19, атмосферний тиск 753 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 72%, хмарно з проясненнями, можливий невеликий дощ. У середу 6 листопада вночі плюс 12, плюс 14, день плюс 16, плюс 20, атмосферний тиск 749 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 71%, малохмарно. У четвер, 7 листопада, температура вночі плюс 9, плюс 10, вдень плюс 12, плюс 14. Атмосферний тиск 751 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 60%, хмарно з проясненнями, можливий дощ. У п'ятницю 8 листопада температура повітря вночі плюс 6, плюс 7, вдень плюс 12, плюс 15. Атмосферний тиск 759 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 65%, ясно. У суботу 9 листопада вночі плюс 9, плюс 11, вдень плюс 13, плюс 15, атмосферний тиск 760 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 78%, хмарно, невеликий дощ. У неділю 10 листопада вночі плюс 10, плюс 11, день плюс 12, плюс 16, атмосферний тиск 758 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 73%, хмарно.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса – вулиця Херсонська, 372.
Розпочалась передплата на газету «Проспект Трубників» на 2014 рік. Передплатіть газету і двічі на тиждень ви будете отримувати повнокольорове видання з найсвіжішими новинами міста, області та держави, цікавими репортажами на різноманітні теми і найширшою програмою телебачення. Крім того, журналістам газети можна поскаржитись на проблеми, і вони допоможуть в їх вирішенні. Передплативши газету «Проспект Трубників», ви отримуєте право безкоштовно розмістити на шпальтах газети привітання чи оголошення, отримати юридичну консультацію, дізнатись права споживачів та взяти участь в різноманітних конкурсах, що проводить редакція. Вартість передплати на один місяць – 13 гривень 22 копійки, на 3 місяці – 39 гривень 66 копійок, на півроку – 70 гривень 32 копійки, на рік – 158 гривень 64 копійки. Зекономте гроші та передплатіть газету одразу на рік за індексом 683,87. Вартість передплати 150 гривень 62 копійки. Передплативши газету на рік, ви можете бути певними, ніяке підвищення ціни вам не загрожуватиме. Поспішайте, передплата приймається в усіх відділеннях поштового зв'язку, в редакції за адресою проспект Трубників, 56/1, колишня будівля АТЦ, кабінет номер 8, автобусна зупинка, медсанчастина ПТЗ. В ЦУМі відділ «Жасмін», в супермаркетах «Варус» та «Фуршет», відділ «Преса». Телефон для довідок 63 84 83.